Нам задане три лінійних рівняння, які задають три площини. І нам потрібно знайти такі значення параметрів А і Б, щоб ці площини проходили через одну пряму. Ось пряма перетину, пряма L, площина альфа, перша площина, далі площина бета, і площина гамма. Всі три площини мають перетинатися по одній прямій L, гамма. Які ще можуть бути випадки розташування трьох площин? Три площини можуть бути паралельними. Так, площина альфа, площина бета і площина гамма. Тобто в цьому випадку всі три площини не мають спільних точок. Може бути, що дві площини перетинаються. Так, площина альфа з площиною бета перетинаються по прямій, а площина гамма розташована паралельно до площини альфа і перетинає площину бета. Зараз. Ось дивіться, площина альфа перетинає площину бета по прямій L1. І площина гамма перетинає площину бета по прямій L2. Тобто альфа і гамма паралельні, але ж обидві ці площини перетинають площину бета. Тобто, чи є у цих трьох площин спільні точки? Ні, немає. Тобто альфа, бета і гамма не мають спільних точок. І ще один випадок розташування – це коли площина альфа перетинає площину бета по прямій. Так, це площина бета. Але ж площина гамма перетинає ці дві площини так, що у них є тільки одна спільна точка.
Ось вона. Значить, це площина гамма, так, і точка М одна спільна точка всіх трьох площин. І так, в першому випадку всі три площини перетинаються по одній прямій. Це означає, що у цих трьох площин скільки спільних точок? Безліч спільних точок, що лежать на прямій L. Так? У другому випадку немає спільних точок. У третьому випадку теж немає спільних точок. Всі три площини не мають спільних для них точок. І в четвертому випадку у нас одна спільна точка для трьох площин. Якщо розглянути систему з цих трьох рівнянь, то розв'язки цієї системи задовольняють і першому рівнянню, і другому, і третьому рівнянню. Тобто розв'язки цієї системи задають точки з координатами x, y, z, що належать і площині альфа, і площині бета, і площині гамма. Тобто розв'язки цієї системи задають координати спільних точок для цих трьох площин. Система із трьох лінійних рівнянь з трьома невідомими може мати безліч розв'язків, тобто безліч спільних точок, що лежать на прямій перетину, так, безліч розв'язків. Ця система може не мати розв'язків взагалі, це буде другий або третій випадок, так, немає розв'язків, або ця система може мати один розв'язок, єдиний розв'язок, одне рішення. Це означає, що три площини мають одну спільну точку. Запишемо цю систему лінійних рівнянь у вигляді АХ дорівнює Б. А – це матриця коефіцієнтів при невідомих, так? Ну, тобто у вигляді 2х мінус y плюс 3z дорівнює 1. Це перший елемент стовпчика B, так? Мінус 1 перенесли вправо. Далі друге рівняння х плюс 2y мінус z дорівнює мінус b. І третє рівняння х плюс ay мінус 6z дорівнює мінус 10. Далі запишемо розширену матрицю цієї системи, тобто матрицю АБ.
Значить, матриця А 2, мінус 1, 3, 1, 2, мінус 1. І третій рядочок 1А мінус 6. Далі стовпчик Б 1 мінус Б мінус 10. Ось вона, розширена матриця заданої системи. І так, ми розглядаємо систему з трьох рівнянь з трьома невідомими. N дорівнює 3. Невідомий X, Y, Z. Згідно теореми Кронекера-Капеллі, якщо ранг розширеної матриці АБ дорівнює рангу матриці А і дорівнює N, то в цьому випадку задана система буде мати один розв'язок. Один розв'язок. Якщо ранг розширеної матриці дорівнює рангу матриці А, але ж менше, ніж N, це значення менше, ніж N, тоді система буде сумісною, але ж вона буде мати безліч рішень. Безліч рішень. І якщо ранг розширеної матриці не дорівнює рангу матриці системи матриці А, то в цьому випадку наша система рівнянь є несумісна, і тоді система рівнянь не має розв'язків. Не має рішень, розв'язків. Нам потрібно знайти ранг розширеної матриці і матриці системи. Для цього треба привести розширену матрицю до ступенчатого вигляду. Так? Ось. Під головною діагоналлю мають бути нулі. По-перше, поміняю місцями перші два рядочки. І так, другий рядочок записую на першому місці, перший на другому. 2 мінус 1, 3, 1. Третій переписую. 1а мінус 6 мінус 10. Чому я поміняла місцями перші два рядочки? Тому що дуже зручно, коли перший елемент в першому рядочку одиничка. Так, тепер перший рядочок переписуємо 1, 2, мінус 1, мінус b. Другий рядочок, ось тут нам потрібен 0. Для цього від другого рядочку віднімаю перший помножений на 2. Дивіться, 2 мінус 1 помножити на 2, це буде 0. Так? Мені потрібно привести до такого вигляду, щоб під головною діагоналлю ось тут були нульові елементи.
Так, 2 мінус 2 – 0, мінус 1, мінус 4, мінус 5, 3, мінус мінус, тобто плюс 2, 5. І 1 плюс 2b. Ще раз, від елементів другого рядочку я віднімаю елементи першого рядочку, помножені на 2. І третій рядочок. Для того, щоб тут замість одинички отримати 0, я від елементів третього рядку віднімаю елементи першого рядку. 1 мінус 1 буде 0. А мінус 2. А мінус 2. Мінус 6 плюс 1 мінус 5 і мінус 10 мінус мінус, тобто плюс b. Мінус 10 плюс b. Так, ось моя матриця. Тепер мені було б зручно, якщо замість п'ятірки тут була б одиничка. Тому я розділю на 5 кожен елемент другого рядочку. Перший рядочок переписую 1, 2, мінус 1, мінус b. 0 розділити на 5 – це буде 0. Мінус 5 розділити на 5 – мінус 1. 5 розділити на 5 – 1. І 1 плюс 2b розділити на 5. Так. Третій рядочок переписую 0, а мінус 2, мінус 5, мінус 10 плюс b. Значить, мені потрібен ось тут 0. Так? Для цього замість мінус одинички тут потрібен елемент з протилежними знаками, так? Мінус а плюс 2. І тоді, коли ми додамо елементи третього і другого рядочку, то тут буде 0. Так? Тому елементи другого рядочку я зараз домножую на а мінус 2, так, на а мінус 2, кожен елемент. Так, перший рядок переписую 1, 2, мінус 1, мінус b. Другий рядок. 0 помножити на а мінус 2, це буде 0. Мінус 1 помножити на а мінус 2, це буде мінус а плюс 2. 1 помножити на а мінус 2, це буде а мінус 2. І тут буде вираз 1 плюс 2b помножений на а мінус 2 розділити на 5. Так? Розділити на 5. І третій рядочок поки що переписую 0, а мінус 2, мінус 5, мінус 10 плюс b. І тепер, дивіться, перший рядок переписую 1, 2, мінус 1, мінус b. Значить, для чого ми тут домножили на а мінус 2? Для того, щоб якщо к елементам третього рядочку додати елементи другого рядочку, то ось тут буде 0. Так? Тобто, ну, дивіться, другий рядок я можу поки що переписати у такому ж вигляді. Так? 0, 0, мінус А плюс 2, А мінус 2, 1 плюс 2b помножити на А мінус 2 розділено на 5. Тепер до елементів третього рядочку додаю елементи другого рядочку. 0 плюс 0 – це буде 0. А мінус 2 плюс мінус А плюс 2. Да? Бачимо протилежні знаки, тому тут отримуємо 0 при додаванні. Так? Тут А мінус 2 плюс мінус 5, тобто А мінус 2 мінус 5, А мінус 7. І тут буде мінус 10 плюс b плюс ось цей дріб. Так? Я запишу так. Тут вираз, давайте його позначимо, К, наприклад, так? ДК, що це? Мінус 10 плюс b і плюс 1 плюс 2b не поміщається. Так, на а мінус 2 розділено на 5. Ось таке К. Так? Тобто, дивіться, наша розширена матриця АБ отримана у такому вигляді. 1, 2, мінус 1, мінус Б, другий рядочок. Другий рядочок, дивіться, якщо розділити знов на А мінус 2 кожен елемент, да, спрощуємо другий рядочок, ми отримуємо 0, тут буде мінус 1, тут буде 1, тут буде 1 плюс 2b розділити на 5. Так? І третій рядочок у нас 0, 0, а мінус 7 і коефіцієнт k, ну ось він, запишу його, мінус 10 плюс b плюс 1 плюс 2b помножено на а мінус 2 розділене на 5. Ось таке число тут отримали, так? Ось вона, наша розширена матриця. Тепер дивіться, у нас є два параметри А і Б. Які можливі варіанти розв'язків, так, нашої системи? Якщо ось цей елемент А-7 дорівнює 0, так, перший випадок, дивіться, якщо А-7 дорівнює 0, а ось цей елемент не дорівнює 0, так, мінус 10 плюс b плюс 1 плюс 2b помножене на а мінус 2 розділити на 5. Якщо цей вираз не дорівнює 0, що це буде означати? Це буде означати, що, дивіться, якщо тут 0, третій рядочок в матриці А нульовий, тобто не нульових рядочків матриці А 2, тоді ранг матриці А буде 2. Так? Значить, тут ранг матриці А дорівнює 2 у цьому випадку, так, тому що тут 0. А якщо тут не 0, то якщо ми знаходимо ранг розширеної матриці, тут не 0, тоді ми маємо 3 ненульових рядочків. Так? Тут 0, але ж ось цей елемент буде не нульовий, розумієте? Тому 3 ненульових рядочки. Тому ранг АБ, тобто ранг розширеної матриці у цьому випадку, дорівнює 3. І що ми отримуємо? У цьому випадку ранг розширеної матриці не дорівнює рангу матриці системи. І тоді, у цьому випадку, згідно теореми Кронекера-Капелі, задана система, наша система рівнянь, так, ось вона, є несумісною, тобто у нас немає розв'язків. В цьому випадку немає розв'язків. Що це означає геометрично? Немає розв'язків, ну, це або випадок 2, або випадок 3, але ж для цього випадку коефіцієнти при x, y, z мають бути пропорційні, да, тому що тут один нормальний вектор або паралельні нормальні вектори. Так? Якщо площини паралельні, то їх нормальні вектори теж паралельні. Так? Другий випадок. Дивіться, якщо обидва ці числа не нульові, а мінус 7 не дорівнює 0 і мінус 10 плюс b плюс 1 плюс 2b помножено на а мінус 2 розділено на 5 не дорівнює 0, то в цьому випадку, якщо тут не нульове значення, то ранг матриці А дорівнює 3, тому що 3 ненульові рядки в цьому випадку, і ранг розширеної матриці теж буде дорівнювати 3, так? І тут, і тут не нульові значення. Тобто у цьому випадку ранг розширеної матриці дорівнює рангу матриці системи і дорівнює n, так, 3. У цьому випадку система має єдиний розв'язок. Один розв'язок. Що це означає геометрично? Це означає, що всі три площини перетинаються в одній точці. Є одна точка перетину.
І третій випадок, якщо обидва ці числа дорівнюють нулю. Так, ми перебираємо всі можливі варіанти. І так, якщо а мінус 7 дорівнює нулю, і це число мінус 10 плюс b плюс 1 плюс 2b помножене на а мінус 2 розділити на 5 теж дорівнює нулю. Що ми будемо мати в цьому випадку? Дивіться, якщо тут 0, то ранг матриці А буде дорівнювати 2, тому що ми маємо 2 ненульових рядочки. Так? Ранг матриці А дорівнює 2. Якщо тут і тут 0, то ранг розширеної матриці ми розглядаємо. Скільки ненульових рядочків ми бачимо? 2 ненульових рядочки, тому що в третьому рядочку 0, 0, 0, 0. Так? Тоді ранг розширеної матриці теж дорівнює 2. Тобто у цьому випадку ми маємо ранг розширеної матриці дорівнює рангу матриці А дорівнює 2, менше 3. Тому в цьому випадку наша система лінійних рівнянь має безліч розв'язків. Тобто ранг розширеної матриці дорівнює рангу матриці системи, тому система сумісна, тобто має розв'язки. І оскільки ранги дорівнюють 2 менше 3, то скільки розв'язків? Безліч, безліч рішень, безліч розв'язків. І в цьому випадку ми маємо ось таку картинку. Да? Тобто у цьому випадку наші три площини перетинаються по одній прямій. Значить, в нашій задачі ми маємо знайти такі значення параметрів А і Б, так, щоб три задані площини проходили через одну пряму. Тобто цей перший випадок і потребує наша задача. Так? Тобто в нашій задачі ми маємо розглянути саме цей третій випадок. Тобто перший і другий ми можемо не розглядати, нам потрібен стільки цей третій випадок. Тобто нам потрібно знайти такі значення А і Б, щоб А мінус 7 дорівнював 0, а ось цей вираз теж дорівнював 0. Так? Тобто ми маємо що зробити? Розв'язати ось цю систему рівнянь, знайти значення А і Б, тобто знайти значення параметрів А і Б так, щоб наша система мала безліч рішень, так, щоб всі три площини перетиналися по одній прямій, так, тобто мали одну спільну пряму, тобто мали безліч спільних точок, так, а це можливо, якщо всі площини перетинаються по одній прямій. Тобто все, дивіться, ці два випадки нас не цікавлять.
Але ж в іншій задачі ви будете розглядати або перший, або другий випадок. Тут ми розв'язуємо. Дивіться, А дорівнює 7 із першого рівняння, тому в друге рівняння замість А я маю підставити це значення 7. Так? Значить, дивіться, мінус 10 плюс b плюс 1 плюс 2b помножити. Замість А підставляю 7, 7 мінус 2 – це 5, і в знаменнику я маю 5, дуже гарно, дивіться, 5 скорочується. І так, А дорівнює 7. Тепер із другого рівняння мінус 10 плюс b плюс, тут залишається 1 плюс 2b дорівнює 0. І так, А дорівнює 7. Тут b плюс 2b – це 3b, мінус 10 плюс 1, мінус 9 дорівнює 0. А дорівнює 7. І з другого рівняння 3b дорівнює 9, А дорівнює 7, а b дорівнює 3. Це і є наша відповідь. Тобто при А, що дорівнює 7, b дорівнює 3, у нас буде ось така картина. Ранг розширеної матриці заданої системи із рівнянь трьох площин альфа, бета, гамма буде дорівнювати рангу матриці А і буде дорівнювати 2, це менше, ніж 3, тому ми маємо безліч рішень. І тому в цьому випадку наші три площини будуть проходити через одну пряму, тобто вони будуть мати одну спільну пряму. Який ще випадок тут можливий? Випадок 4. Значить, дивіться, А-7, якщо не нульовий, але ж другий вираз, так? Мінус 10 плюс b плюс 1 плюс 2b помножене на а мінус 2 розділити на 5 дорівнює 0. Дивіться, ми всі випадки розглянули. Перший 0, другий не 0, обидва не нулі, обидва нулі, перший не 0, другий 0. Так, що в цьому випадку? Дивіться, якщо цей елемент не нульовий, ранг матриці А буде дорівнювати 3, як в цьому випадку, так? І якщо тут 0, але ж тут не 0, то ранг розширеної матриці все рівно буде 3. Тобто тут ми отримаємо ось цей випадок і буде єдиний розв'язок системи. Бережіть себе, все буде добре.